Раз попа, два попа, три попа. І стул.
Ми на виставці Pop Art Ukraine. Ми у Палаці мистецтва «Арсенал» на виставці Pop-Art, що триватиме з 24 листопада по 4 грудня 2011.
Тут зібрано більше 340 робіт відомих скульпторів, графіків і живописців Португалії та Іспанії. Агостіно Кордейро, колекціонер, великий знавець мистецтва і власник галереї Кордейрос, в якій, власне, і зберігаються роботи, представляв проект в інших містах Європи, але в Україні показав його вперше. Офіційне відкриття виставки, повна назва якої «60 років світового сучасного мистецтва», відвідали знані художники Маріо Бісмарк та Антоніо Маседо. От, наприклад, робота Бальтазара Торреса «Наш шлях». У мусорному контейнері по маленьким дорогам їдуть маленькі автомобілі. Довкола чутно розмови англійською мовою. Люди роздивляються роботи. Хтось думає про їх зміст, а хтось здивовано дивиться по сторонах.